Перший рік повноцінної співпраці між ВГО Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників та Міністерством інфраструктури. Так можна охарактеризувати 2013 для галузі пасажирських автоперевезень. Як і обіцяв на початку року міністр Козак, зустрічі між підприємцями та керівництвом головного транспортного відомства держави відбувались щокварталу. На останній з них не минулось без жорстких розмов. ВГО ВААП та Всеукраїнське об'єднання організацій роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс» висловили крайню стурбованість ситуацією, яка склалась в галузі автотранспорту щодо вирішення проблемних питань. Особливо це стосується ліквідації нелегальних перевезень, безпідставного відкриття нових маршрутів міжобласного сполучення, без техніко-економічного обґрунтування та врахування діючої маршрутної мережі. Розуміють проблемність галузі і у міністерстві.
Необхідно вирішувати ряд наболілих проблем. Це і боротьба з нелегалами, це і механізми для оновлення транспортних засобів, для оновлення парку транспортних засобів, це і правила стабільні, чіткі, зрозумілі правила гри на ринку.
Впродовж 2013-го між міністерством та асоціацією двічі були підписані заходи щодо розвитку та підвищення ефективності роботи автотранспорту у сфері пасажирських перевезень. Але у ВААП наголошують, що виконані вони не повністю. І насамперед це стосується держоргану, який мав би стати локомотивом кардинальних змін у галузі, а саме Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті.
На протяжении всего этого года мы пытались убеждать, мы пытались уговаривать, мы пытались призывать к совместной работе, но, к сожалению, словами Пронченко Евгения Анатольевича, воз и ныне там. Вчера снова была констатация фактов, там нарушение, там нарушение. А мы на протяжении уже года больше говорим, те области уже порядка 10, о которых мы говорили, что нужно руководителей отправлять в отставку. За это время четверых арестовали. Аресты в Укртрансинспекции в самой уже. Когда людей арестовывают за торговлю дозволами, за коррупцию, созданную с торговлей дозволами, и еще за участие в наркокартельных делах.
Я уже не говорю сегодня о полном отсутствии борьбы с нелегальными перевозчиками.
І дійсно, насамперед про наявність корупції в Укртрансінспекції свідчить масова діяльність нелегальних перевізників. За інформацією обласних відділень ВГО ВААП, нелегальні перевізники особливо активні у Полтавській, Сумській, Рівненській, Черкаській, Чернігівській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Особливо гострою ця проблема є в Києві, де чимало потенційних місць скупчення пасажирів. А саме це прилеглі території автовокзалу та поблизу станції метро Житомирська, Святошин, Чернігівська, Лісова, Харківська, Либідська, Нивки, Деміївська та Васильківська. Звідси нелегальними автоперевізниками здійснюється понад 1000 відправлень щодня. Це завдає значних матеріальних збитків офіційним перевізникам і державі у вигляді недоотримання податків у бюджет. І всі ці нелегальні перевізники їдуть по Київській області, де завдають значних збитків і місцевим перевізникам.
ВГО ВААП та «Укравтотранс» відмічають бездіяльність іншого державного органу Укртрансінспекції, де явно виражено небажання працювати, відсутність кадрової політики, а головне – створення корумпованої системи поборів з перевізників.
Ще більший подив викликає небажання Укртрансінспекції змінювати стиль своєї роботи. Зокрема, президент ВГО ВААП Ігор Шкіря, відвідавши напередодні колегію цього відомства, був відверто здивований відсутністю прогресу у роботі транспортної інспекції.
Вчерашнее заседание было точной копией того, которого было полгода назад. Догоним, перегоним, будем бороться. Констатация фактов по количеству протоколов. Первый раз прозвучало уже слово из руководителей инспекции «коррупция». Они узнали, что есть такое слово. До этого они не знали, что есть такое слово. Полная дискредитация, по-моему, этой структуры. Она, по-моему, уже сама не знает и не помнит, зачем она была создана.
Підтримали президента ВААП представники усіх регіонів України. Практично кожен з них на собі відчув роботу транспортних інспекторів у вигляді поборів, незаконних вимог тощо.
Міжобласна маршрутна мережа автобусного сполучення вже встановлена роками. Виданий наказ міністра, як відкривати нові маршрути. Питається, нащо потрібно відкривати маршрути з сільських центрів, з районних центрів до міста Києва? Посилають письма в областя для вивчення попиту, розкладів руху і таке інше. Для чого це робиться? Для того, щоб прийшов такий самий нелегальний перевізник і витіснив Людину, яка все своє життя працювала на транспорті, нічого іншого не вміє, працювала порядньо, чесно, створила робочі місця, кормила сім'ї, працювала дружньо з державою, з державним органом контролю і за це отримала таку велику подяку.
Отримати відповідь від керівника Укртрансінспекції не вдалося. Євген Пронченко напередодні пішов у відпустку. Отже, намагався виправдатись його перший заступник. Щоправда, виходило не надто, адже Валерій Котяй все життя пропрацював на залізниці, а отже, з нюансами автомобільної галузі ознайомлений переважно через папірці, що спричинило невдоволення з боку міністра.
По рынку нелегальных перевозок есть цифры, что проверено с начала года 17,3 тысячи автотранспортных средств. В результате
Валерий Федорович, давайте так, что цифры слух режут. Я бы хотел о качестве работы поговорить. Вот есть сегодня четкие претензии к работе главинспекции. Главинспекция, она находится в Киеве, есть руководство. Рыба гниет с головы. Это все понятно. Но у меня вопрос на сегодняшний день. Вот заявили сегодня с трибуны, что в Сумах нет порядка, в Ровном нет порядка, в Закарпатье нет порядка. Как вы оцениваете в этих областях работу инспекций?
именно инспекции.
Да, именно инспекции Сумы, Ровно, Закарпатье. Вот конкретно по им.
Так і не отримавши зрозумілої відповіді від пана Котяя, Володимир Васильович вирішив отримати персональні відповіді від керівників транспортної інспекції у найбільш проблемних регіонах. Але і таким чином міністр не зміг дізнатися, у чому ж проблема на місцях.
К сожалению, мы не от себя подаем в суд заявление, подаем от антимонопольного комитета. Такое законодательство. Сейчас дошли до суда верхней инстанции. На очереди еще 7 таких судебных решений. Кроме того, мы в два раза увеличили количество штрафных санкций. 80 тысяч у нас всего три имеется агентства.
Я немножко не понял, что за судовые споры?
Судовой спор, значит, я считаю, что самым действенным решением этой проблемы нелегалов это доказать в суде, что это перевозки являются регулярными, а не нерегулярными. Однако мы напрямую не можем подать иск в суд.
А зачем мы через суд это должны доказывать? Есть на это инспекция, которая определяет, все ли нормативы соблюдаются для того, чтобы считать эту перевозку или регулярной, или нерегулярной.
Варто відзначити, що Сумський регіон знову став найбільш обговорюваним на цій нараді. Відповідальний за транспорт чиновник з облдержадміністрації надіслав на нараду свого заступника, а той сам, напевно, не усвідомлюючи до кінця, виступив на захист незаконних перевезень. Це, звісно ж, спричинило спротив з боку президента ВААП, котрий вже навіть не став сперечатися, а просто іронічно прокоментував пропозицію чиновника.
Аналізуючи пасажиропоток, який існує, я ще раз повторюсь, між Сумами і Києвом, ми вважаємо, що виставляти на конкурс необхідно для того, щоб забезпечити економічну доцільність працювання на цьому маршруті, необхідно виставляти транспортні засоби не більше 30 місць. Тому що пасажиропоток насправді він відрізняється сезонно, він відрізняється за <clears throat> часом доби. І, в принципі, така принципова домовленість з Укртрансінспекцією у нас є, що ми такі заходи проведемо для того, щоб мати альтернативу для обслуговування людей.
Что касается, вот он сказал мысль, мы считаем, что на направлении Киев-Сумы не справляются легальные перевозчики, нужно ставить до 30 мест. Я перефразирую на русский язык. Надо ставить спринтеры. Надо ставить спринтеры. Вы думаете, что только вы в Сумской области знаете экономику транспорта? Да любой здесь присутствующих перевозчиков с удовольствием сядет на спринтеры, вместо одного большого поставит три маленьких и будет их ставить по своему собственному расписанию, когда грузятся люди от столба до столба. То, о чем говорил Петухов. Не изобретайте ноу-хау, это и так понятно. Мы говорим об укрупнении транспорта, укрупняйтесь. Часто ходят ваши спринтера, значит, не должны ходить часто. И ни один легальный у вас никогда не выдержит. Вот вы говорите, нужно с ними расторгнуть договора. Супер идея. Уничтожить легальных и дать поле для нелегальных. Не обманывайте людей.
Виступ представника управління інфраструктури Сумської облдержадміністрації викликав справжнє обурення міністра. Володимир Козак пообіцяв взяти ситуацію під особистий контроль.
Какую помощь вам надо оказать? А вы теперь говорите, что вы делаете то или будете делать то. Я считаю, что это безделие опять, чтобы вы здесь поговорили, и опять до следующего раза опять будете какие-то декларации. Ваш начальник управления имеет взыскание?
Нет.
Да я согласно КЗОТам я не имею права представить вопрос на его увольнение. Потому что уволить мы можем без взыскания, согласно КЗОТа, только за одноразовое грубое нарушение.
Поэтому я прошу в протоколе, у нас протокол пишут?
Да, конечно.
Значит, в протоколе записать, дать представление на привлечение к ответственности начальника транспортного управления Сумской области и на привлечение к ответственности, кто курирует, если это первый заместитель Чернявский и Чернявского. Привлечение к ответственности. В дальнейшем, если эти решения не будут новым головой обладминистрации поддержаны, то я с ним лично поговорю по этому вопросу, то я буду ставить вопрос об увольнении этих руководителей. Я не буду больше никого уговаривать. Потому что Сумская область, до моего прихода, мне Константин Алексеевич говорил, что 3 года уже об этом говорим. Со мной уже год говорим. Я не собираюсь здесь кого-то уговаривать.
Керівник же місцевого відділення ВГО ВААП, якому дозволили висловити ставлення до ситуації офіційних перевізників, заявив, що триматися на ринку, перебуваючи у законодавчому полі, транспортники вже просто не в змозі.
На словах говоримо одне, а на ділі робимо інше. Результат цієї позиції. А результат слідуючий, Володимир Васильович. З цієї передачі стало так. З листопада місяця поточного року вже нелегали так скооперувалися, що вони вже на паритетних засадах. Сумські і полтавські нелегали відкрили новий нелегальний маршрут Суми-Полтава. І сьогоднішні міжобласні маршрути, які виконуються в полтавському напрямку, стають убиточними. До мене приходять перевізники, відверто говорять: да ми закриємо це все, здадім всі договори, дозвола, хай по нас позабирають, ми перейдемо в тіньовий обіг і не потрібно нам якби зайти в рівні умови з нелегалами, проще і легше так працювати. Ось до чого ми вже дійшли.
Аналогічна ситуація спостерігається у ще кількох областях. Міністр провів особисту розмову із керівництвом Укртрансінспекції ще й у Рівненській та Закарпатській областях, де влада регіону запевняє, що явище нелегалів в них відсутнє. В обох випадках останнім терміном для виправлення ситуації визначено кінець першого кварталу 2014 року. А ось в Укртрансінспекції Запорізької області взагалі відмовились визнавати наявність корупції у своїх лавах, хоч про це відомо і міністру, і президенту ВААП.
Вот Запорожье есть? Есть. Вот мне по вам информация о том, что вы держите в своих руках и вручную распределяете все маршруты автобусные в области.
Да, абсолютно.
Да мне четкая информация. Я просто, они ж пришли ко мне, я говорю, пишите бумагу, я проведу расследование и привлечу к ответственности.
Это наветы, Владимир Васильевич, я могу сказать, это наветы.
А? Что-что?
Это наветы, это неправда.
Если я докажу. Если я докажу.
А я вам тогда специально займусь этим вопросом. Этих людей найду, приглашу сюда, они вам все в глаза расскажут. Я вам говорю, что я докажу вам. Специально, если вы этого хотите. Валерию Федоровичу докажу.
И в офис Анисима денежки носили все. Это что же как бы мы знаем. Я просто прималкиваю пока.
Загальну ж думку членів ВГО ВААП озвучив віце-президент асоціації Володимир Вакуленко. Він закликав здійснити найрадикальніші зміни у керівництві Укртрансінспекції.
За відсутність результатів в роботі щодо ліквідації нелегальних перевізників, відсутності кадрової політики, створення корумпованої системи поборів з перевізників, які здійснюють внутрішні та міжнародні перевезення, звернутися до Президента України та міністра інфраструктури України з вимогою звільнити з займаної посади голову Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті Пронченка Євгена Анатолійовича.
Міністр інфраструктури підтримав критику від автоперевізників і висловив категоричне невдоволення результатами роботи Укртрансінспекції. Але звільняти Євгена Пронченка поки що не дозволяє законодавство.
Работа не удовлетворен, и это показали проверки, которые сделало министерство, администрация президента, Генеральная прокуратура и так далее. Поэтому мною направлено представление, и он уже написал объяснение на имя президента, и мною направлено обращение к президенту о привлечении его к ответственности. Потому что увольнять, еще раз говорю, без привлечения к ответственности, без объявления взыскания мы не имеем права по КЗОТу.
Але при цьому міністр інфраструктури наголосив, що наприкінці першого кварталу наступного року буде проведена чергова зустріч із автоперевізниками у розширеному форматі. І ця дата є для Євгена Пронченка останньою, якщо він хоче залишитись на посаді голови Укртрансінспекції. До цього ж терміну про виправлення наявної ситуації з нелегалами мають прозвітувати начальники тервідділень транспортної інспекції у Сумській, Закарпатській та Рівненській областях. Обговорювались кричущі випадки щодо перевізників з інших регіонів. Приміром, минулого тижня на колегію Укртрансінспекції було винесено питання щодо позбавлення ліцензії донецького бізнесмена Мамедова. Він запам'ятався місцевим перевізникам насамперед захопленням ринку завдяки корупційним схемам угруповання колишнього головного транспортника Донеччини Ігоря Єлісовецького, котрого прокуратура затримала влітку за отримання хабара.
За время его руководства, вот на вышеупомянутого Мамедова, не было написано ни единого акта. Хотя все конкурсы, которые проводились в областной администрации, готовил документы, ну, практически он, и там уже оставалось ну, в 90% один Мамедов, претендент на данную перевозку.
Але Укртрансінспекція продовжувала відверто прикривати пана Мамедова. Під час розгляду питання на ліцензійній комісії інспекції на членів ВААП навіть чинився тиск.
Узнаю об этом к сотруднику ВААП, вот сидит Николай Адольфович, член этой комиссии, подходит работник инспекции, по фамилии все время забываю, Гагуля, заместитель руководителя инспекции этого лицензионного управления, лично просит, лоббирует, чтобы этого Мамедова не лишали лицензии. Это происходит постоянно и со всеми. То есть получается орган, который выдает лицензии, он же потом рассматривает, кого лишать, кого не лишать. И потом эти же люди идут к Бродскому и защищают лишенных. Супер схема.
Гагуля, это у вас работа? Не, ну вот подавайте по Гагуле. Вы можете написать на мое имя докладную по работе этого Гагули? Напишите докладную, я назначу служебное расследование и уволю. Пожалуйста, проследите, Юрий Николаевич, чтобы у меня было такое.
Я так сделал.
Варто відзначити, що наприкінці минулого року не менше критики лунало на адресу ще одного важливого для галузі органа – департамента автомобільного транспорту. Але рік, що минув, змінив ці відносини на позитивні. Це оцінено керівництвом ВААП, і Дмитру Вікторовичу було навіть вручено почесну відзнаку. Адже впродовж 2013-го департамент активно співпрацював з членами асоціації, постійно проводилися засідання робочих груп щодо внесення змін до чинного законодавства, проекти нормативно-правових актів неодноразово надсилались для опрацювання головам обласних відділень ВГО ВААП. За словами директора департаменту автомобільного транспорту Дмитра Петухова, наразі, аби не допускати регулярні перевезення пасажирів під виглядом інших видів перевезень, встановлено вимоги, яких мають дотримуватись як організатори, виконавці перевезень, так і контролюючі органи.
Хочу со всей ответственностью заявить, что в государстве существует нормативная база, позволяющая не допускать перевозку пассажиров в регулярном сообщении под другими видами перевозок. Для регулярных специальных перевозок есть требования к паспорту этого маршрута. Нерегулярные перевозки – типовой договор. Перевозка пассажиров для собственных нужд должна подтверждаться трудовыми отношениями между перевозчиком и пассажиром. Кроме того, необходимо субъекту иметь производственную необходимость для осуществления этих перевозок. К недостаткам нормативной базы можно отнести разве что относительно невысокие штрафы за работу без разрешительных документов и отсутствие обязательности конфискации транспортного средства. Отсюда возникает вопрос, что мешает навести порядок?
В свою чергу, перший заступник міністра інфраструктури наголосив, що сьогоднішня нормативна база навіть перевантажена різноманітного виду документами.
Законів, мені навіть здається, іноді, що потрібно навіть трошки зменшити їх кількість, тому що в кожному законі у нас прописано права про цю боротьбу, і заходів більш ніж достатньо. Які закони прийняті, які постанови там іще ми розробляємо. Ми їх розробляємо скільки, що вони скоро не будуть в цьому 24-поверховому будинку поміщатися. Хоча життя, воно набагато простіше. Виїжджаєш на ЖД вокзал, і все стає видно і зрозуміло, як божий день.
Цікавою була реакція Костянтина Єфименка і на ледь озвучену нову проблему для автоперевізників. Вірніш кажучи, вона була миттєвою.
У нас появився документ, який необхідно нам вирішити буквально зараз. Це Міністерство охорони здоров'я разом з Міністерством внутрішніх справ видали спільний наказ про затвердження положення про медичний огляд водіїв транспортних засобів. По цьому наказу водії повинні раз в рік проводити медичний огляд. Раніше було 2 роки. Ми звертаємося до міністерства, Константин Олексійович, допомогти вернути на так, як було, бо якщо кожен рік, це вже занадто.
Володимир Михайлович, можна я вас буквально одну хвилинку перерву? У нас це питання вчора піднялося також на зустрічі нашої з Радою СМАПа. Значить, це фактично наказ пройшов поза нами. Ви маєте на увазі, що Мінздрав, так, в своїй клініці вимагає тепер щороку. Значить, ми вже готуємо подання про те, що робити перевірку водіїв раз на 5 років, так як це робиться в директивах ЄС. А людина
Новий рік обіцяє перевізникам нові випробування, але сидіти, склавши руки, у ВААП не можуть. Її президент Ігор Шкіря виступив вже із новою ініціативою до Мінінфраструктури.
Мы предлагаем, настаиваем на том, чтобы провести какой-то некий месячник или там двухмесячник жесточайшей борьбы со созданием оперативного штаба. Мы готовы, как общественность, в этом вопросе принимать участие. Мы готовы дать своих представителей в помощь инспекции, в помощь ГАИ, в помощь региональным органам власти, для того, чтобы эта борьба, ну, эта деятельность реально была под контролем.
Міністр подібну ініціативу пообіцяв всіляко підтримати і висловив сподівання, що у майбутньому спільні дії призведуть до таких бажаних результатів.
В заключение хотел бы еще сказать, что Есть желание, есть команда профессионалов, наша совместная, которые мы совместно должны навести порядок. И я хочу закончить на позитивной ноте, что шаг за шагом мы в этом вопросе порядок наведем. Заработает закон, кадры, как говорится, уже время подходит, когда себя проявят, где люди способны навести порядок, где нет. И мы очистимся от этого, от тех людей, которые нам мешают работать. И считаю, что, Игорь Николаевич, с вами вместе такой порядок у нас в стране будет, порядок тот, на которых нас нацеливает и правительство, и президент.
Доброю традицією цьогорічних зустрічей автоперевізників із міністром інфраструктури стало підписання спільного плану дій на найближче майбутнє. Не виняток і нинішнє зібрання. Поступово, крок за кроком, завдання вирішуються і їхній перелік змінюється. Головне, що процес іде.